Мама і хлопець. Мама, я іду гуляти, і це не обговорюється. Ну, я пішла. Я вже йду. Мама, ну ти що навіть нічого не скажеш чи що? Рая, ну а що я повинна сказати? Ну зібралась, та йди. Що ти від мене хочеш? Ну як же сказати, як завжди, що я така сяка, повозмущати, що я нікуди не піду. Рая, я в шоці з твоєї довіри. Іди куди хочеш, все, відстань від мене. Ну добре, я пішла. У мене з'явився хлопець. Ну, як звати? Ібрагім. Як? Ібрагім? Щось у мене відчуття, що тут щось не то. Він тут? Ну давай клич його. Як що, прям зараз чи що? Ну так, тепер клич його. Що ти очима кліпаєш? Ну добре. Ось мама, знайомся, це Ібрагім. Здрасте. Ібрагім, дуже приємно познайомитись. Добрий день. Рая, а можна тебе на хвилиночку? Що, мам? Рая, це що таке? Де ти цього піонера відкопала? В нього диви, ще рубаха з першого класу залишилася. А як воняє від нього, ой. Так, мам, так він все чує. А, так, а я спеціально голосно розмовляю. А що не так, Рая? Мама, ну мені з ним добре. Добре, Рая. Добре буде з ним піти до окуліста провіритись і запитати, чим запор від насморка відрізняється. Ти бачила його окуляри? Мені здається, він далі Китаю бачить, навіть жмуритись йому не потрібно. Дивись, він же весь трясеться, а якщо щось станеться десь, а воно тобі треба? Мам, ну він цікавий, він не такий, як усі. Що в цьому може бути цікавого? Рая, звісно, все розуміє, гормони, смаки тепер грають, але не настільки ж. Ось що з ним можна робити? Шахмати грати чи клей нюхати? Я не знаю, чим він там займається, але мені аж страшно уявити. Рая, ти дійсно зібралась водитися з цим дебілом? Добре, йдіть гуляйте, тільки, Рая, акуратно, я вас прошу, щоб вас собаки по дорозі не покусали. Що до нього навіть собаки не підійдуть. Добре, ідіть собі з Богом. Добре. До побачення. До побачення. Ой, боже мій. Стьопа, давай заводи машину, будемо слідкувати за ними. А то ще, не дай Бог, їх хтось там поб'є по дорозі.